Слава Богу, браті і сестри, ми маємо прекрасне зібрання, коли нам служать наші діти. І їхнє служіння іноді, ну, для нас цікаве. Дехто каже, ну хай вони ще повчаться, хай підростуть, а потім уже участвують в зібранні. Ну, різні моменти є. Вони розказують вірші, подекуди їхній голос або їхній розказ викликає посмішку на нашому лиці. Вони не зовсім можуть все так ясно, яскраво висказати. Але, браття і сестри, ми зважуємо це у тому світлі або в тому вимірі, що вони це роблять для слави Божої. Амінь. Вони це роблять в ім'я Господнє. І вони це роблять щиро і від душі. Щиро і від душі. І наше завдання – це просто сприймати, благословляти їх і давати їм можливість, щоби з раннього дитинства, щоб вони участвували в славному служінні Бога нашого. Мойсей, коли виходив із народом ізраїльським з Єгипту, то фараон запропонував таку версію із своєї сторони: ну ви йдіть, дітей оставте. Оставте дітей. Але Мойсей був твердий і переконаний, і його слово було слідуюче, що ми підемо. І все, що наше, і каже, не копита не останеться тут. Ми хочемо йти всі разом. І в цьому є великий зміст, коли він так казав, щоби дітей оставити ні в якому разі. І тому, браті і сестри, Христос одного разу Він проголосив до народу і до учнів своїх і сказав: пустіть дітей приходить до мене, не перешкоджайте. І в тому є теж великий зміст. Пустіть дітей, дайте їм можливість прийти до Ісуса, дайте їм можливість, щоб вони були біля Ісуса. І ось це перебування біля Нього, воно зробить велику роботу в їхніх серцях і на все їхнє життя. Я читаю два тексти із Святого Письма, ми порозмірковуємо, помолимося Богу і будемо розходитись по наших домівках. Перший текст я прочитаю із післання, третього післання Івана, четвертий вірш, сказано так. «Для меня нет большей радости, как слышать, что дети мои ходят в истине». І другий текст я прочитаю Із Євангелії Івана, сьомий розділ, тридцять сьомий вірш, сказано так. «В последний же великий день праздника стоял Иисус и возгласил, говоря: «Кто жаждет, иди ко мне и пей». Ось такі два вірші я прочитав для нашої уваги, для нашого розмірковування. І перший вірш я зачитав, Іван говорить про радість, свою радість і чим вона іноді спричиняється. Чим саме визвана ось та радість, про яку він говорить. І він каже, що немає більшої радості, як йому чути, що діти ходять в істині. Звісно, мається на увазі не тільки його діти, яких він народив там чи, чи, чи виховав. Я не буду про це говорити, але мається на увазі те, що він говорить про тих дітей, яких він народив, як апостол Павел каже, Євангелієм, благовестієм, проповіддю Євангелії. І одна думка, і друга думка, вона є слушна. І факт остається одним, що він радується з приводу того, що діти ходять в істині. Діти служать Богу. Діти, вони виконують волю Божу і навчаються від Ісуса Христа і тримають істину. І знаєте, браті і сестри, я тако сидячи, спостерігав за цими дітками, що в хорі сидять, за цими дітками, що в залі сидять. І я собі розмірковував про те, що ось це служіння, ось ця можливість їм поучаствувати в зібранні, друзі дорогі, ось ця можливість, вона зробить свою справу в їхніх серцях. В їхніх серцях останеться відбиток або отпечаток того, що вони ось сьогодні участвують, розказують вірші, співають, нас підбадьорують. Як я вже й казав, іноді їхня участь посмішку викликає на нашому обличчі. Але, друзі, ось це їхнє служіння, воно останеться в їхніх серцях, буде мати відбиток.
І це не буде короткочасно. Це буде пам'ять їм на все їхнє життя. Я згадую друзів, братів, сестер, з якими іноді доводиться спілкуватися, і вони розказують, а я в дитинстві теж в хорі співав дитячому. І я в дитинстві теж вірші розказував, ось такі свідоцтва. Браті і сестри, а давайте ми в думках своїх проаналізуємо наше дитинство. Я розумію і знаю, що і ми в своїй пам'яті знайдемо такі моменти, коли наші батьки, вони привозили нас на зібрання, коли з нами займалися вчителі, навчали нас віршів. Вони залишаються в пам'яті. І це воно є добрим відбитком в нашому житті. Я згадую одного брата, я зайшов на зібрання, він стоїть в ашерській одежі, молодий, високий такий, гарний, вдалий. Я з ним став спілкуватися за служіння, за спів, за, за дітей. І він каже, я пам'ятаю, я теж ходив на дитячий хор, і мене вчитель за погану поведінку, каже, виводив за двері, бо я погано поводився. Він це пам'ятає. І він розказує з жалем, дивлячись на його, я не буду імен називати, дивлячись на його, я дивлюся, ну прекрасний, гарний юнак, одружений, має благословіння в житті. Але він згадує такий епізод, що був ось такий випадок, що його вчитель виводив за двері за недобру поведінку. Я не розпитував його за ось ті добрі і приємні спогади, які є в його серці, але я знаю, що вони є. Вони є незмінно. І це тому, що одного разу ми вирішили і приложили зусилля для того, щоб пустити наших дітей, щоб вони могли прийти до Ісуса. Щоб вони могли прийти до вчителів, до зібрання довести, до, доставити їх. Да, це нелегко, браті і сестри, але це впоследствії воно принесе нам велику радість. Воно принесе нам велике благословення. І ми скажемо так, як сказав Іван, вголос або в душі, що для нас велика радість, щоби чути і бачити, що наші діти, вони ходять в істині. Слава вічному Богу! Воно нам буде радісно і приємно. І для цього варто приложити свої зусилля. Варто сьогодні постаратися, тому що ось ці діти, давайте ми просту математику візьмемо, добавимо до їхніх віків, ну небагато, дванадцять років, які вони будуть? Які вони будуть? По віку вони виростуть. Вони будуть уже в молоді. Вони вже будуть нам допомагати в служінні, в організації і в проведенні.
І це просто дванадцять років. Браті і сестри, тому дуже важливо нам із вами пильнувати, пильнувати про те, що доручив нам Господь. Що доручив нам Господь. І потім висновки життя доведе, покаже. Або, як в тій пісні співається, що наша радость и счастье дети, а порой они скорбь и беда. И родители будут в ответе за детей перед Богом всегда. Я не хочу навіювати на нас якісь сумні ось такі роздуми чи ще щось. Браття і сестри, я хочу підбадьорувати вас, як написано в Писанні, по, по, ободряет кузнец плавильщика о спайке хороша. Подбодряє кузнець плавильщика о спайке, що хороша, щоби нам один одного підбадьорувати, нам один одного заохочувати, щоби ось подростаюче покоління, воно взирає на нашу віру, подражали і йшли по наших слідах. І для цього потрібно сила, розуміння, настойчивость і святе життя. Для цього потрібно. І ось другий текст я прочитав про Ісуса Христа, який стояв і в останній великий день праздника Він возгласив громким голосом, я так розумію, стоячи і промовив ось ці слова: «Кто жаждет, иди ко мне и пей. И у того, как сказано в Писании, из чрева потекут реки воды живой». Той, хто нап'ється із істочника Божого, то тільки той може досягнути ось такого стану, що і в нього із чрева потекуть реки води живой. Ісус Христос промовляє ці слова. Я чомусь так довго часу розмірковував над оціми словами і особливо над деталями. Коли Він це сказав? Як Він це сказав? Що за праздник був? Що його побудило сказати ось ці слова? І знаєте, я знайшов, що це праздник був в цій же самій сьомій главі Івана є написано, що це був праздник постановлення кущей в Ізраїлі. Це був той праздник, один із трьох праздників, за які вже сьогодні згадувалося, сказано в законі, що люди повинні були совершити паломничество, прийти в Єрусалим, прийти до храму і там перебувати певний час. Праздник кущей. Воно спонукало людей прийти туди, там перебувати сім днів, восьмий день отдаяння праздника, приносить жертви священні, сказані в законі. І ось так люди совершали ці Паломничества приходили, щоби Боже ім'я вшанувати, Боже ім'я почтить і виконать закон, те, що сказав Господь. І це був праздник постановлення кущей. І коли він це говорить? Він це говорить в последній великий день праздника. Він став і промовив оці слова, браті і сестри. Я собі розмірковував, що спонукало його зробити оцю промову, виголосити оці слова. Люди прийшли, щоби Боже ім'я вшанувати. Я читав інформацію, деталі, що люди мали освячуватися, примируватися, шукати святості Божої, шукати лиця Господнього. І багато людей, жертви, праздник постановлення кущей, рух, паломники. І в цей момент Ісус Христос стає і проголошує ці слова. Кто жаждет, иди ко мне и пей. І я собі так, роздумуючи, дійшов простого такого висновку. Іноді люди за ось тими жертвами, за ось тим таким, ну, деталями праздника, деталями праздника вони не, якби служення Богу, но без Бога. Служення Богу, але в тому служенні нема місця для Бога, бо треба жертви, треба все врахувати, учтить кущі, паломничество і тому подобне. І Ісус Христос в останній цей день, бачачи жажду народа, жажду чоловічих сердець і душ, бачачи состояние і священства, і людей, Він стає і проголошує: «Кто жаждет, иди ко мне и пей». Кто жаждет, прийди. Візьми ось цю силу Божу, не просто, щоби себе наповнити, а щоби можна було піти і понести цю Божу правду, Божу істину, Божу милість, Божу силу, Божу радість, щоб можна було понести і іншим передати. Кто жаждет, иди ко мне и пей. І знаєте, я так досліджуючи цей текст Святого Письма, розмірковуючи, читав, чи багато людей прийшли до Ісуса Христа? Чи багато людей відгукнулися на ось цей такий заклик?
І що пишеться далі? Повіствування йде о том, що люди, коли почули ці слова, сказали, що о, він, він пророк. А другі казали, чи може бути із Галілеї щось добре? Чи може бути з Галілеї щось добре? Інші казали, він Христос. А другі заглушали це слово і казали, чи з Галілеї може бути Христос? Ми читаємо, що він має бути з Вифлеєма, із родини Давидової. А він з Галілеї, Назарянин. Хіба може бути звідти щось добре? І написано, що в народі произошла распря. Распря, одні говорили одне, другі друге, спорили між собою. І ця глава закінчується тим, що написано «І розійшлись всі по домам». Навіть дехто, написано, хотів схопити його і віддати смерті. За що? Браті і сестри, за те, що він проголосив такі насущні і прекрасні слова. І ми сьогодні ці слова чуємо, і вони і до нас лунають, і нас спонукають до того, щоб ми більше і більше йшли до Ісуса Христа, черпали в Нього силу і мудрість, щоби наших дітей навчати ходити в істині, щоби нам самим бути прикладом для них. Дуже велика проблема і біда – подвійні стандарти. Коли, особливо батьки, ми говоримо одне дітям своїм. Словами говоримо одне, а життям показуємо інше. Для них це велике розочарування і велика рана. Браття і сестри, це дуже важливо, щоби наше слово, воно не розходилося із дійсністю або з дією. Це дуже важливо. І сьогодні лунає те саме слово, яке лунало тоді з уст Христа. Хто жаждет, іди ко мне і пей. Хто спраглий, іди до Ісуса. Навчай дітей. Знаєте, одного разу я дітям своїм, коли розмірковував з ними, серцем умолився і кажу, діти, іноді буває, що я вас навчаю, я вам говорю і говорю правильно. Но іноді буває, що деколи я не зовсім є для вас світлом. Іноді бувають моменти, що можу наказати, не розібравшись досконало. І інші випадки, але кажу, діти, я хочу, щоб ви на мені не соблазнилися. Наш Ісус Христос, Він є повністю досконалий. В нього нема такого, як у нас людей. Да і ні, одночасно.
На Його дивіться. І за ним слідкуйте. А я ваш тато, кажу, можу бути іноді недосконалий. То щоб ви знали, що я людина. Дивіться на Ісуса Христа, і Він є правдивий. Друзі мої, і знаєте, це є так. Іноді в нас буває, але нам потрібно, щоб ми не соромилися визнати свою неміч іноді, щоб ми не соромились цього. Щоб ми не боялися, бо воно так є. А ми хочемо, як написано в Писанні, іноді замазати грязю. Не робімо цього. Визнаваймо щиро, і діти цю щирість вони відчують. І вони зрозуміють. І Бог нам поможе. Це дуже важливо. І на закінчення, нехай нас усіх Бог благословить. Ми будемо молитися Богу. Нехай наша молитва буде проста і щира. Про те благословення ми попросимо у Господа для наших дітей, яке ми хотіли б. Яке ти сьогодні, тато і мамо, хочеш благословення для своїх дітей? Молися. Молися, благословляй їх. І прийде час, воно буде діюче в їхньому житті. Браті і сестри, схилим коліна і помолимося нашого Бога. Амінь.